Їй 19. Анна задула свічки, загадала бажання. Звісно, про їхнє кохання. Це був перший день народження, в який вона захотіла побути просто вдома. Денис тоді подарував квіти, айфон. Аня зробила перші селфі і побачила там себе щасливу і красиву. Аж раптом подзвонила молодша сестра, і вона пішла поговорити з нею на кухню, до вікна.
І мені подзвонила троюрідна сестра, я вийшла на кухню, ми з нею там розмовляли, вона мене вітала. Я якраз стояла біля вікна. От, і в якийсь просто момент одразу нічого не бачу. І все, я не зрозуміла, що відбулося. Не знаю, що прилетіла ракета, взагалі нічого не було в голові на той момент. І як нічого не пам'ятаю цю хвилину.
Денис знайшов кохану серед пилу та диму. Коли він побачив, що з нею сталося, одразу схопив рушник і попросив Аню тримати його біля очей. Вона нічого не бачила, але відчувала, що з її красивим обличчям щось сталося. Ніби немає шкіри. Намагалася доторкнутися, але Денис зупинив: «Не чіпай». Він постійно тримав її за руку і говорив з коханою так, аби вона не втратила свідомість, поки вони виходили з багатоповерхівки і чекали на швидку.
От спочатку звав мене, але сказав, що я не відзивалася ніяк. Прийшов і вже почав мені допомагати. Сказав, що як була підперта від холодильника, так. А по моїм відчуттям, як мене відкинуло, що я десь лежала на підлозі, але він сказав, що це не так. І просто нічого одразу не бачу і не задаю питання ніякі взагалі. Я не відчувала такої, як болі, я відчувала, що в мене просто поломан палець, і все. І ми почали виходити з квартири. Він дав мені там куртку, накинув на мене і дав мені рушник, щоб я так тримала обличчя руками, тому що він сказав, що взагалі нічого не було. Тобто очей не було видно взагалі. От, і просто сказав: тримай, і ми так виходили. Я не розумію, там, що трапилось. Тільки пам'ятаю, що ми спускаємося по сходах, я розумію, що мені щось заважає йти. І не розумію, взагалі, що це. Тобто знаю, що сходи були нормальні, тобто ми спокійно підіймалися якось. От, а тут мені щось заважає, там він мене якось переносить, і я ніяке питання не здаю. Ми спочатку сіли на лавку біля будинку, чекали там на допомогу.
Ударна хвиля розтрощила вікна і численні уламки скла посікли тіло і обличчя Ані. Один з них застряг усього в міліметрі від сонної артерії і міг вбити дівчину будь-якої миті. Дніпровські лікарі вчасно витягли небезпечний предмет і таким чином врятували життя. А от ліве око зберегти, на жаль, не вдалося.
Потім під'їхали воєнні медики, і вони взяли нас до своєї машини, і ми сіли і поїхали спочатку до першої лікарні у Дніпрі. Пам'ятаю, що мені там просто як розрізали футболку, і у шиї в мене був дуже глибокий як поріз, і там стирчало як скло дуже велике, тобто його лікар достав просто ось так там руками і все, і сказав, що ну, я не знаю, як ви доїхали, саме йшли, тому що ну, це було дуже небезпечно. Воно було біля сонної артерії, так, і коли лікар його витяг, і він почав потім зашивати рану без анестезії, тому, але я не відчувала такої болі. Хлопець потім сказав, що я просто казала, що мені трішки неприємно. Мені там, ну, наживо мені зашивають, а я нічого такого не відчуваю.
Аня просила Дениса про єдине – не говорити поки мамі і бабусі, що з нею сталося. Адже рідні були в окупації у Сєвєродонецьку, що на Луганщині. Дівчина не хотіла, аби вони нервували. Після наступу ворога на її рідне місто вона разом зі своїм коханим поїхала до Дніпра. Там разом знімали квартиру. У день 19-річчя Анни російська ракета влучила в їхній дім. Дівчина вважає дивом те, що вона вижила, адже тоді у житловому масиві «Перемога» загинуло 46 мирних людей.
Ми жили у третьому будинку на третьому поверсі, а ракета прилетіла в основання другого під'їзду. Тобто ми жили в третьому, а ракета прилетіла в другий під'їзд, другого під'їзду взагалі не було, а третій був наполовину пошкоджений, якраз сторона, там, де стояла на кухні, ну, її немає. Ракета все знесла, тому Ну, дуже багато випадків було, коли я могла загинути, тому що я стояла на кухні, а вся рама так від вікна вилетіла, і плита, яка була зверху на четвертому поверхі, вона могла впасти. Тобто, тому було дуже, не знаю, <laughs> страшно, небезпечно. І я думаю, що просто мене врятувало те, що в мене був день народження там саме цього дня.
Всі 10 днів у лікарні Денис був поряд, а потім сказав: «Знаєш, я не хочу тебе втратити. Ми все пройдемо разом». І зробив Ані пропозицію. Закохані тоді запитали у лікарів, чи можна вийти з лікарні хоча б на годинку подихати на свіже повітря. Але вони пішли не гуляти, а поїхали у РАЦС, аби розписатися. Згодом дівчині запропонували лікування в Австрії. Денис не міг поїхати разом з нареченою за кордон, це зрозуміло. Перед виїздом вони довго стояли і обіймалися. Кохана плакала. В Австрії її чекала надважка операція під правим оком, встановлення протезу для лівого ока і довга-довга реабілітація.
Так, дуже важко. Я була в Австрії на лікуванні, там я жила з двоюрідною бабусею. От, і це було, ну, дуже важко. Просто я відчувала, що я одна, і я залишилася одна зі своїми проблемами. Хлопець не міг виїхати до мене, тому, ну, з цього мені було дуже важко, тому що я знала, що нема такої поруч підтримки, тільки там на телефоні. От, і потім, після 9 місяців лікування в Австрії, я звернулася до психолога, з яким там досі працюю, і ну, трішки стає легше, але я просто думала, що якщо б в мене були тільки шрами по тілу, можливо, там в майбутньому можна було і там якось їх позбутися. Знаю, що рекомендували там зробити там в майбутньому тату, щоб якось перекрити. Але те, що нагадує, це око. У мене немає ока, це штучне, і тому я постійно відчуваю цю темряву, нічого не бачу, і це дуже складно. І тому це завжди буде нагадувати цей день.
Нині на обличчі, на тілі Ані все ще залишаються сліди від поранення, рубці та шрами. Аби їх позбутися, вона звернулася по допомогу вже до українських спеціалістів з першого медоб'єднання Львова. Пластичні хірурги склали план лікування та виконали перший етап лазерного шліфування рубців на тілі. Кожен шрам поки нагадує Ані про пережите. Вона мріє стерти їх зі свого обличчя, а потім вдягнути весільну сукню і нарешті зібрати найрідніших на їхнє з Денисом весілля.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!